Командувач Об'єднаних сил З С України генерал-лейтенант Сергій Наєв зустрівся з командувачем оперативного командування видів З С Республіки Польща генерал-лейтенантом Томашем Піотровскі. Сторони обговорили перспективні напрями двосторонньої співпраці, безпекову ситуацію у регіоні, а також шляхи надання допомоги Україні у відсічі збройної агресії Р Ф. Під час дискусії, розглянувши комплекс питань, пов'язаних із можливими викликами та загрозами через розміщення у Білорусі угруповань П В К «Вагнер», генерал-лейтенант Сергій Наєв наголосив на важливості продовження обміну інформацією та досвідом організації бойової роботи на пунктах управління. Крім цього, він поділився особливостями практичного застосування різних видів іноземного озброєння, зазначивши про необхідність додаткового навчання підпорядкованого особового складу з експлуатації та ремонту зразків військової техніки польського виробництва. Генерал-лейтенант Томаш Піотровський підтримав цю ініціативу, а також висловив повагу мужній боротьбі нашого народу та його збройних сил проти такого підступного ворога, як Росія, запевнивши у постійному і всебічному сприянні. Зі свого боку, генерал-лейтенант Сергій Наєв подякував польському колезі за значну допомогу Україні у відстоюванні своєї незалежності та свободи. Республіка Польща проводить потужну підтримку нашій обороноздатності, що є вагомим й незаперечним внеском у перемогу над агресором, підкреслив командувач. Разом переможемо.
Commander of the Joint Forces, the Armed Forces of Ukraine, Lieutenant General Serhiy Nayev held a meeting with the Commander of the Operational Command of the Armed Forces of the Republic of Poland, Lieutenant General Tomasz Piotrowski.